Глава 20. І побачив я ангела, який сходив з неба і мав ключ від безодні і великий ланцюг у руці своїй. Він взяв дракона, змія древнього, який є диявол і сатана, і скував його на 1000 років, і скинув його у безодню, і замкнув його, і поклав над ним печать, щоб не спокушав уже народи, доки не скінчиться 1000 років. Після ж цього він має бути звільненим на короткий час. І побачив я престоли, і тих, хто сидить на них, яким дано було судити, і душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не поклонились звірові ні образу його, і не прийняли начертання на чоло своє і на руку свою. Вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Інші ж із померлих не ожили, доки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має участь у воскресінні першому. Над ним смерть друга не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним 1000 років. Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений з темниці своєї і вийде спокушати народи, які знаходяться на чотирьох кутах землі, Гога і Магога, і збирати їх на битву, число їх, як пісок морський. І вийшли на широту землі, і оточили стан святих і місто улюблене. І упав вогонь з неба від Бога і пожер їх. А диявол, що спокушав їх, ввергнутий в озеро вогненне і сірчане, де звір і лжепророк, і будуть мучитись день і ніч на віки віків. І побачив я великий білий престіл, і того, хто сидить на ньому, від лиця якого втікали небо і земля, і не знайшлось їм місця. І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були, і інша книга розкрита, яка є книга життя. І судимі були мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть і пекло віддали мертвих, які були в них, і судимий був кожен за ділами своїми. І смерть, і пекло ввергнуті в озеро вогненне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогненне.